Незабаром в Івано-Франківську проходитиме міжнародний форум української молоді діаспори Івано-Франківськ 2014. У форумі візьмуть участь керівники Світового конгресу українців, народні депутати України, провідники духовенства, депутати обласних та місцевих рад, лідери молодіжних громадських організацій. Більше знає Ольга Гриців.
Четвертий форум української молоді діаспори, який традиційно організовує Світовий конгрес українських молодіжних організацій, відбудеться цьогоріч вперше на Прикарпатті. З 17 по 28 серпня молоді активісти зможуть послухати ряд цікавих тренінгів, а також насолодитись розважальною програмою та нашими прикарпатськими традиціями. У попередні роки форум відбувався в Києві, Львові та Тернополі. Цьогоріч він складатиметься із чотирьох основних тематичних сесій.
Щодо самого форуму, можу сказати, що він складається з трьох етапів, тобто так заплановано. Перший етап форуму – це є табір української молоді діаспори, який відбудеться від 17 до 25 серпня у Ворохті, а тоді з 25-го всі учасники переїжджають до Івано-Франківська, де відбудеться, значить, офіційна частина, тобто другий етап – це річні збори Світового конгресу українських молодіжних організацій 26 до 28 серпня тут у Івано-Франківську. Що стосується річних зборів, програма, ну, це як всі річні збори, розумієте, всі там звіти нашого керівництва, звіти молодіжних організацій. Ну, і в рамках програми є такі чотири сегменти, дуже важливі, відбудеться чотири тематичних сесій. Ну і, звичайно, де лекторами будуть як з діаспори, так і з України. Тематика цих чотирьох цих тематичних сесій – це є одна з тем ключова роль молоді в просуванні, значить, українських інтересів.
Спочатку учасників форуму чекатиме табір у Ворохті, а далі цікава і насичена програма.
В рамках цього таборування в нас є дуже різноманітна програма. Я ж говорю про гуцульські звичаї, українські звичаї. Ну і ми будемо мати два виїзди звідти. Це 22 числа ми будемо з діаспорою і з нашими молодіжними громадськими організаціями підніматися на найвищу гору Говерлу. І буде таке в нас почесна варта Говерли. Це наша традиційна програма в Івано-Франківську, але ми долучаємо до нього діаспору. Чому 22-го, а не 24-го на масу? Ми хочемо уникнути цього великого масового сходження, і коли буде 24-те, тобто, що ми однією групою великою, бо в нас також буде немаленька група, піднятися на Говерлу.
Ольга Гриців, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.